Перше завдання в нас буде таке. Дивіться, ми уявляємо, що людина стоїть отак. А тепер вам завдання. Отут карточки, на них написані різні слова. Ви повинні на цю сторону, ну давайте так, над ним покласти те, що знаходиться вище пупа, а під ним покласти те, що знаходиться нижче пупа. Зрозуміли?
Ключиці. Ключиці. Значить, отут.
Так.
Тут ребра. Кроні. Тут щелепа.
Щелепи. Ой.
Таз.
Так.
Таз.
Так, нижче пупа чи вище?
Нижче. Коліна. Теж нижче. Скроні. Лопатки.
Аж скроні, що ж таке скроні? Ніхто не знає?
Руки.
Тут намальовані ручки різних тваринок. І ви повинні намалювати пальчики, замалювати у всіх тваринок зеленим кольором, а плече червоним кольором.
Буба.
Дивись, пальці тут, плече тут, а посередині, подивись, знаходиться передпліччя. А в передпліччі скільки кісточок?
Два.
Скільки кісточок? Подив, подивіться сюди.
Дві.
Дві. Отут дві кісточки, а те, що нижче, тут пальці, тут зеленим малюємо, а зверху тут червоним.
Рука.
Де пальчики?
Мамусь, так от це, мабуть, передпліччя намалювати жовтим.
Зеленим замальовуй. Можеш намалювати.
Предпліччя.
А передпліччя можете жовтим, а можете не зафарбовувати, тому що і так буде зрозуміло. Кошечка, ти бачиш?
І останнє, Не відкривай. Останнє, останнє, останнє. Да. Є! Все!
Ти читаєш, що там. І ти маєш Машці з Іванкою пояснити, що там таке, але не називаючи цього і не показуючи. Наприклад, якщо там голова, ну, наприклад, ти витягуєш і кажеш голова, ти кажеш, це така штука, яка знаходиться на шиї, на горі людського тіла, наприклад.
А ти будеш знімати? А? Ти будеш знімати?
Там. Тобто не кажеш слово голова.
Добре.
І не показуєш ні на собі, ні на кому іншому. Зрозумів? Давай.
Це такий предмет у нашому тілі, який згинає і вигинає руки. Він дуже сильний. Кулак.
Так. Далі.
Червоний.
Вони сильний, а який ще?
Я!
Так.
Да! Червоний в роті, яким ми відчуваємо.
Язик? Так. Добре.
Це із якого нарождається дитинка. Живіт.
Не живіт.
Не живіт.
Пояс... Пояс...
Матка.
Не зовсім. Ну, давай, поясни, Машка, ще поясни. Як ще можна пояснити?
Це жіноча клітина. І чоловіча.
Жіноча клітина?
Ні.
А чия?
Чоловіча клітина.
Так, називається?
Ендроцит.
Добре, це чоловіча клітина, правильно. Сперматозоїд називається.
Це такий предмет у нашому тілі, який укріпляє м'язи із кістками. Хребет в носі от.
Ні. Це хрящ.
А, хорошо.
Ні, це не воно.
Вони схожі на судини.
Це сухожилки. Так?
Чим дихну?
Голосніше.
Червоне. Що ще?
Для чого воно?
Щоб повітря видихати.
Ти.
Легені.
Щоб повітря видихати. Кажемо, що це орган. Так?
Це орган і
Для чого він потрібний?
щоб випускати воду з організму.
<laughs> Ну, зайву воду і всякі там непотрібні речі.
Сеча.
Сеча – це ця вода, яка виводиться.
Піт.
А?
Піт.
Піт? Ні. От що виробляє сечу?
Вони схожі на квасолинки. Це я пам'ятаю, але не пам'ятаю назву.
Схожі на квасолинки?
Я... Вони з такими шляпочками.
Да, да, це шляпочка.
Да-да, назву, назву.
Ну, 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 якщо на букву Н, то ти згадаєш? Н.
Нирки.
Так. От просувайся поближче.
Він перетравляє їжу.
Хай він пояснить.
Желудок.
Так, шлунок.
Так, шлунок. Молодець, Маша.
Іди сюди.
В голові. Мозок.
Машка, що ще в голові, крім мозку?
Е, та очі.
Давай, Машка.
Вуха. Ось тут є такий, такий шарик.
Іванка, поясни ще якось. Що це? Давай, давай, давай. Кістки.
Щелепа!
Череп, точно. Кишківник.
В ньому переварюється їжа.
Так.
Живіт.
Живіт не підходить.
Довгий, довгий. Кишечник.
Він тримає, він тримає наше тіло. І, і робить стопа.
Ну, стопа.
Стопа. Ні. Він робить це тіло гнучким. Завдяки цьому ми можемо е, прогинатися і крутитися.
Хребет.
Да.
Молодці! Оце дуже класно.
Це гарно було, да.
І пояснено було добре, і відгадано швидко. Молодці! Увага!
Щось в роті біле.
Зуби.
Так.
Ну-ка, давай. Увага!
Ем, біла водичка із рота.
Слюня.
Ну, я теж.
Правильно.
Я теж хотіла це.
Такі. Давай.
Там, де зустрічаються жіноча і чоловіча клітина.
Матріархат.
Не зовсім. Хоча слово схоже, Машка.
Матері! Матка!
Матка, да, Іванка.
Матка! Желудок.
Вона має організм, коли щось з'їв щось, що вона не, не смачне, то допомагає очистити. Слюні.
Ні.
Ні.
Перше, що Іванка сказала, що де знаходиться?
Живіт.
Так. А де воно, праворуч чи ліворуч, чи посередині тіла?
Серце! Ні.
Ні, це не серце. Праворуч, ліворуч?
Кров.
Праворуч.
Праворуч.
Печінка.
О, праворуч печінка.
Так. Це, щоб їжа із рота попадала в шлунок.
Стравохід.
Нарешті.
Язик.
Тягніть по одному. Що це у вас таке?
Кульки.
Кульки.
Так, а ну-ка надувайте.
Мама.
Давай я тобі допоможу. Давай. А тепер розкажіть мені, діти. Ой, що, що всередині кулі?
Гелій.
Іванка, який там гелій? Де?
Повітря.
Повітря. Чим повітря, яке в кульці, відрізняється від того, що навколо нас? Маша, вийми кульку з рота. Маша, Маша, п'ятачок! Ви маєте сказати, що я зараз роблю. Дивіться на мене, уважно.
Надуваєш.
На маму дивіться.
Що я роблю зараз?
На, на вас.
Вдихаєш.
Вдихаю. А тепер
Надуваєш. Видихай, видихай.
кульку так видихаю. Добре, Машка.
Молодец, Маша.
Значить, яке повітря туди попало? Яке я
Видихне.
Я сама вдихаю.
Видихне.
видихаю. А навколо нас повітря, яке я що роблю?
Мама є!
Вдихаю. А тепер скажіть мені, чим відрізняється те повітря, яке я вдихаю, від того повітря, яке я видихаю?
Мама є! Мама, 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 мама.
Зараз, Вася, я тобі даю.
Бо ти вдихаєш Не потрібно.
Давай, Машунька, подумай.
Так, я видихаю непотрібні речовини.
Ти фільтруєш.
Перестань надувать и подумай.
Машка, Машка, може ви згадаєте, які непотрібні речовини я видихаю?
Вуглекислий газ!
Добре. Машка, а скажи, а що я з повітря навколишнього беру потрібне мені?
Кисень.
Дякую, Маша. Зараз прошу вас відкла- відкласти кульки ненадовго. Ви їх потім візьмете. І йдемо до наступного етапу, так?
Так, та, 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 та.
Що це в нас?
Людина.
Людина. Ми ставимо. Це в нас буде голова його. Це буде живіт. Ви нічого не чіпаєте. Тут в нього серце, а це буде легені.
Це.
Так?
Угу.
А це в нас. Та-дам! Що це? Кров. Хе-хе.
Да.
Чому кров різна?
Тому що це з киснем, це не з киснем.
Так, а це з вуглекислим газом. Ця називається венозна, ця називається артеріальна. Тому що тече в артеріях, хоча в венах тече. Так? Ми венки в себе бачимо синіми такими, да? А це тому, що там така темна кров тече, яка з вуглекислим газом. Яку першу кров візьмемо?
Цю.
Артеріальна. Добре.
Сюди.
Вона в нас з чим?
З киснем.
От кров починає рух від серця. От зараз вона в серці. Куди тече кров з киснем?
До легень.
В легені? А навіщо? Вона ж вже з киснем. Вона тече по тілу.
От сюди.
Вона тече в голову і руки, і тече в животик і в ноги. Так?
Пахне смачно.
Так. Потекла кров. Там з нею що відбувається?
Вона перетравляється та й погано.
Маша, що відбувається з кров'ю? От вона по ногах побігла. Для чого вона взагалі біжить туди? Щоб віднести кисень ніжкам, наприклад, і животику.
А откуда кого взяли? Видавли сок.
А звідти забрати що?
Ням-няма.
Що забрати?
Кислий газ.
Вуглекислий газ. І коли кров набирає вуглекислий газ, вона стає яка?
Чорний.
Венозна, така темна, так. І в голову, це та, що в голову в нас текла, вона там стала теж така темна, так?
Да.
І що вона робить потім?
Іде от сюди, а потім сюди.
Так, ця кров, це ж вона з серця в нас вибігла, так? Кров вибігла з серця. Ви пам'ятаєте, звідки кров?
Да.
І вона повертається в серце, так?
Нова, нова, нова.
Так.
І сюди.
А тепер звідси куди вона має побігти?
Сюди, щоб набрати чисте.
Так. Щоб випустити вуглекислий газ і набрати кисень, вона біжить в легені.
Так, тут з нею що відбувається?
Вона стає хорошою.
Стає хорошою. Цю ми віддали вуглекислий газ, видихнули його в легенях, поміняли на чисту кров. Так. Тепер Федько мовчить. Тепер Іванка проговорює, що робиться з кров'ю потім. От кров в легенях у нас набралася чистого кисню. Куди вона біжить? Ні. Сп- е, хто в нас відправляє кров по тілу? Серце. Значить, спочатку кров куди йде?
Все.
В серце. Кров прийшла в серце. З серця кров куди біжить? А? В легені? А це яка кров? Хороша? З киснем?
Ага.
То куди вона має бігти?
Сюди.
Так, в животики, ніжки. А ще куди?
Не в животик, а просто в тіло.
Ну, в тіло, ну, просто що в двох напрямках воно біжить. Я тобто маю на увазі, що кров біжить в двох напрямках. Так, розбіглася туди. Що далі відбувається, Іван? Ні, почекай. З кров'ю що відбувається? От вона побігла по тілу, гарна, і вона стає темна, тому що набирає вуглекислий газ. А, так.
А, фу, кров.
І ця стає темна. Да, в нас тут кровотеча. Так, набрала вуглекислий газ.
Кровавый квест.
І що з нею відбувається потім? Куди вона повертається? Все. Повернулася. А потім що відбувається? Що відбувається?
Повернули. Сюди.
Так, Іванка, з серця, потім ця погана кров повертається в легені, для того, щоб там що з нею сталося? Щоб вона стала хорошою.
Хороша стала.
Так. Тепер Іванка і Федько мовчать, Машка буде кров ганяти. Хто в нас ганяє кров по тілу? Хто це?
Я.
Це хто? <laughs> Я. Оце хто в нас?
Серце.
Серце. Спочатку кров повертається в серце.
На тебе сердце.
А звідси біжить по тілу в животик і ніжки, а ще кудись біжить?
Ти. Я Вена.
Нет, Варя.
Сюди.
І в голову. Так. От, от дивись, хороша кров побігла, побігла по ніжках, по ручках, до кожної клітиночки. Кожній клітиночці принесла що? Вона принесла кисень.
Крис.
І каже, а віддавай мені вуглекислий газ. Забрала і стала яка? Кров.
Де?
Темна.
Там я повернутися.
В серце. Повертаємо кров в серце. Так, а що з нею потім?
Мы делаем операцию.
<laughs> Не зовсім. Що з кров'ю відбувається тепер? От вона темна в серці, з вуглекислим газом. Що вона має зробити зараз?
Я точка.
Повернутися в легені. Що людина робить?
Робить.
Що робить? Видихає.
Видихає.
Вуглекислий газ іде.
Вуглекислий газ.
А потім людина що робить?
Вдихає.
І що виходить? М?
Кисень.
Кров насичується киснем, стає яскраво. Так? І що потім з нею стає? Це завдання кожен з вас має бути, зробити секретно. Тому зараз кожен бере скриньку і розходимось по кутках. У вас там у кожного один предмет, який у всіх різні і який ніхто не знає. Ви дивитесь на цей предмет. Ви повинні подивитися, який він на слух, на звук, ой, ну, на слух, на запах, на дотик, на зір, на нюх. От всі п'ять почуттів записуєте, який він. Але сам предмет не називайте. Які в нас є почуття? Зір. Спочатку подивилися на нього і написали, який він на вигляд.
Ківі. Я люблю ківі.
Ага. Пише, пишете колір, пишете запах, пишете доторк. Твердий, м'який, гладенький, шорсткий, важкий, легкий, теплий, гладенький, тверденький, червоний, помаранчевий, жовтий.
Машка, покажи, що в тебе. Ну, расскажи теперь, как.
Розказує, який його предмет, а ми повинні відгадати, що воно таке. Добре?
Уже О, зіру.
Давай.
Коричневий. Е, по дотику волохатий. Е, по смаку кисловатий. Ківі.
Хомячок.
Да.
Молодець, Машка, відгадала. Ти хто показує?
А я слышала, как ты сказала.
Який предмет у Машки?
Жовтий, як місяць. Банан. Чу. Сік.
Чубчик.
Банан.
Так, банан. Добре. Іванка, який твій предмет?
Сріблий, холодний, твердий, трохи важкий. Метал.
Метал, добре. Щось з металу.
Качерка.
Навряд чи.
Ключ.
Так.
Ложка.
Так. Іванка показує свій предмет. Так. Теперь Варя. Рассказываешь.
Безвкусный.
Так. А ви розгадуєте?
Шершавый.
Так.
Со всех сторон шершавый.
Нет.
Есть шершавые стороны, да, есть.
Белый. В середине черная палочка.
Так.
М.
Ух ты!
Ну.
Леденец? Нет.
Відгадуйте, відгадуйте.
Сливки.
Это съедобное?
Хоч, хоча б одну версію.
Несъедобное.
Несъедобный. Его нельзя есть, но он вкусно пахнет. Який, якщо нагріти, він стає м'який і тече.
Замерзлый лід. Ведро. Ведро.
Ну какое ведро, Маша? Ну що ти вообще?
Воно
Да, бывает и красный, любого цвета может быть.
Да. Папуга.
Господи, горит и плавится.
Когда он горит, там есть огонек.
Свічки.
Свічки.
Угадай.
Ну, нарешті. Я вас вітаю з закінченням квесту. Ми відучили тему людина і отримуєте нагороди.
Ой, Боже, Боже, ой, Боже, Боже, Девла.